Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось така додаткова світлодіодна LED-фара. Її можна використовувати на будь-який тип техніки, тобто авто, мотоцикли, лодки, тобто все, що можна. Ця фара виглядає ось так, модель називається СОВА. Фара має білий та жовтий колір світла. Сьогодні ми її розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Ось так фара виглядає, повністю виконана в металевому корпусі. Ось виходить з неї ось такий дріт на підключення, ось такі три провода, два плюса на білий, жовтий, один мінус. Добре, переходимо на вулицю та тестуємо. А також цікаво, тут ось таке кріплення знизу кріпиться і все. І ось, друзі, на огляді фарка СОВА, як ви можете побачити в мене в руці. І ось так вона працює. Як ми можемо побачити, в неї дуже яскравий луч світла, дуже чітка СТГ, білий колір світла, приблизно 5-6 тисяч кельвінів. І як ми можемо побачити, ось ця перша автівка стоїть на дистанції 30 метрів. Ось та наступна автівка стоїть на дистанції 70 метрів приблизно. І до неї вона досягає. В принципі, її можна використовувати як на протитуманку, спрямувавши нижче, як на ближнє світло, так і на дальнє світло. Тобто 70 метрів вона досягає. Також вона має великий кут світла. І зараз ми перемкнемо цю фару на жовтий колір. Дивіться. Другий дріт виходить, ось так працює жовте світло цієї фари. Тобто також, ну, ось це жовте світло. Воно працює трошки нижче білого світла. Дивіться, це жовте світло. І ось ми перемикаємо на біле. Тобто, як можемо побачити, що жовте працює нижче, а біле світло вище. Ось так.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.